Вітаю, друзі! Певний час тому я записував відео про ставлення у традиційному Китаї до історії. Історія на рівні з філософією були дві найважливіші галузі знань, які користувалися величезним авторитетом і увагою освіченої верстви традиційного Китаю. У тому відео я пообіцяв про те, що запишу ще одне відео про один із найбільш важливих традиційних офіційних жанрів історичної науки традиційного Китаю, про нормативні історії. Їх у літературі називають ще династійні історії. Однак я вважаю, що це такий складний термін, тому потрібно розуміти його контекст. Це офіційні історії, нормативні історії, історії держави. І цей жанр є унікальний у зв'язку із кількома причинами. Перше, аналогічного жанру не створила історична наука будь-якої іншої країни. Друге, цей історичний жанр має історію більш ніж 2000 років. Це унікальне явище в світовій історії. Третє, ці нормативні історії є джерелом величезної кількості унікальної інформації, особливо до епохи Тана. Це 618-907 роки нашої ери. Тобто, уявіть собі, що до 7 століття нашої ери фактично саме нормативні історії є унікальним джерелом, з якого ми черпаємо знання як про Китай, так і про всі навколишні країни і народи. Зокрема, про степові народи дуже важлива інформація там міститься, тому що у степових народів історична, історіографічна традиція не була сформована аж фактично до новітнього часу. Як же ж формувалася... Всіх нормативних історій є 24. Офіційно їх перелік було затверджено наприкінці 18 століття за імператора Цяньлуна, імператора маньчжурської династії, маньчжурської епохи Цін. Але після того було створено ще дві нормативні історії, які де-факто визнаються, вони мають всі ознаки офіційних історій за структурою, за своїм змістом, за інформаційною наповненістю. І в зв'язку з цим їх також відносять до цього переліку. Тобто фактично є 24, але ніби й 26. Ось такий парадокс в Китаї, він дуже часто виникає, що здається, що все точно, але коли починаєш розбиратися, то розумієш, що є нюанс. Отже, як формувалася ця традиція?
створення нормативних історій. Вона формувалася впродовж кількох століть. Адже спочатку у Китаї, як і в будь-якій цивілізованій території, виникли хроніки. Є певні особливості, про які ми хронік давнього Китаю, про які ми сьогодні я не буду згадувати, тому що це не тема відео. Але спочатку виникли хроніки, і ось у першому столітті до нашої ери батько китайської історії Сима Цянь написав свої нотатки історіографа, які в літературі більше відомі як історичні нотатки або історичні записки. Це величезний твір, ймовірно, це був найбільший твір, не лише історичний, а й взагалі твір як такий, літературний, значною мірою у світі. Цей твір, він був новаторським і для свого часу, і для Китаю. В цьому творі Сима Цянь описав історію Китаю приблизно за 25 століть з глибокої давнини і до свого часу. За структурою історія поділялася на 4 розділи. Перший розділ – це описувалися правителі Китаю, міфологічні, історичні. Другий розділ – це певна хронологія держави. Третій розділ – це було трактати. І четвертий розділ – це біографії. Як виглядає, що саме Сима Цянь створив цей жанр біографій. І, відповідно, цю книжку нотатки історіографа почали читати, коментувати, критикувати і таке інше. Незабаром, однак, ця книжка ще не мала, ну, ніхто не сприймав її тоді як офіційну історію, і, крім того, вона не має деяких критеріїв, які характерні офіційним історіям, тому що зазвичай офіційна історія присвячена лише одній епосі, одній державі або групі, відокремлено групі держав. В той час, коли нотатки історіографа, як я вже сказав, стосувалися величезного проміжку, історичного проміжку, близько 25 століть. В подальшому інший історик в епоху Хань, Баньгу, створив історію Хань. Хоча вона теж ще тоді правила, але вже тоді він створив цю історію. От саме ця історія, яка вже створювалася при дворі імператора, Вона вважається першим зразком справді того історичного твору, який можна назвати класичною офіційною історією. Вона теж була поділена на ці чотири розділи. Багато що Баньгу запозичив у Сима Цяня і містить унікальні відомості про історію Китаю, навколишніх народів, біографії, є чи не головним джерелом для нас про історію цієї історичної епохи. В подальшому було створено історію пізньої Хань вже значно пізніше, після того, як пізня Хань, яка була, тому що сама епоха Хань поділяється на два періоди великі – ранню Хань і пізню Хань. Так от, історію пізньої Хань було створено значно пізніше, вже в епоху роздробленості Китаю, таким істориком, як Фань Є. І між цими двома історіями було створено історію Трикнязівства, тому що після того, як було повалено імперію Хань, з 220 до 265 року була така дуже важлива епоха для історії Китаю, яка називається, хоч вона є досить відносно коротка, але дуже важлива щодо наслідків для історії Китаю, щодо формування китайської нації, щодо формування політичних практик Китаю, щодо впливу на літературу, на колективну свідомість китайців тощо, тощо, епоха Трикнязівства. І отак поступово було усвідомлено і державою, імператорським двором про важливість цього жанру історичного, офіційних історій. Однак, насправді, правила написання офіційних історій і значення офіційних історій, як, ще раз кажу, історичного жанру, і їхню роль було усвідомлено значно пізніше, вже десь приблизно наприкінці 6-го, на початку 7-го століття у епоху Суй, яка правила з 581 до 617 року. І тоді після неї правила фактично розкішна епоха Хань, період розквіту Китаю, і коли були усвідомлені правила, за якими потрібно створювати офіційні нормативні історії. Правила ці такі. Перше. Кожна наступна держава повинна створити офіційну історію своєї попередниці. Створення цієї історії свідчить про те, що до нової держави, одне із свідчень того, що до нової держави прийшов небесний мандат, тобто мандат на право керування Китаєм. Третє.
Події слід висвітлювати об'єктивно, не емоційно. Четверте. В офіційній історії повинно бути зафіксовано всі найбільш важливі відомості про попередню державу для того, щоб нащадки могли розуміти причини, чому розквітла, існувала і була знищена та чи інша держава. Для створення тієї чи іншої історії за указом імператора створювалася комісія. Їй надавалися доступи до імператорських бібліотек. З часом ці правила надання доступу змінювалися. Вона повинна була опрацювати текст історії, представити її імператорові, і після того імператор затверджував цю історію указом своїм, і вона ставала офіційною історією, коли була долучена до офіційного переліку і долучалася до офіційного переліку історій. Важливо розуміти, що незважаючи на те, що кожна держава Китаю, кожна наступна держава знищувалася її наступницею, затверджені раніше офіційні історії визнавалися всіма наступними імператорами. І вони, відповідно, цінувалися, береглися, переписувалися, а з епохи Сун, коли було винайдено ксилографічний друк, фактично китайці почали, до речі, першими друкувати книжки. Так от, коли було винайдено ксилографічний друк, то їх почали друкувати і у ксилографічний спосіб. У епоху Тан було підготовлено 8 офіційних історій, найбільше зі всіх держав. Тобто було підготовлено про всі держави, які вважалися легітимними з точки зору тогочасних китайців від епохи Трикнязівства до епохи Тан. Що потрібно усвідомити? Що з огляду на те, що у епоху роздробленості Китаю на території Китаю було дуже багато держав, цей небесний мандат, який офіційно описаний в офіційних історіях, насправді не завжди відповідає історичним реаліям, коли небесний мандат надавався державі, яка була найбільш сильною економічно, політично, військово і могла претендувати на владу у всьому Китаї. Часто чи іноді цей мандат визнавався за тою державою, яка була далеко не найсильнішою на території Китаю. Це треба враховувати. Тобто китайський історичний текст – це певна особливість, і текст нормативних історій зазвичай це не те, як ми вважаємо послідовну розповідь історичну, до якої ми звикли, коли ми читаємо підручники чи ті чи інші історичні монографії. Це зазвичай текст, зроблений з блоків.
Коли з тих чи інших історичних джерел бралися блоки, вони не змінювалися, вони поєднувалися в текст. І фактично, коли ви читаєте текст нормативної історії, то ви читаєте як кубик Рубика, який можна в той чи інший спосіб крутити. Фактично, головними розділами офіційних історій є збірки біографій. Вони зазвичай найбільш об'ємні, і через ці інформацію в біографіях тих чи інших військових, політиків, імператорів, чиновників, релігійних діячів, заможних людей тощо, тощо, відомих взагалі осіб у Китаї, монахів, можна дізнатися багато про історичні події, які не відображені в інших трьох розділах тієї чи іншої офіційної історії. Отже, саме в епоху Суй і в епоху Тан було сформовано принципи, на яких в подальшому вже чітко дотримувалися всі наступні держави, які існували на території Китаю. Після того, як розпалася Тан, знову було невеликий період роздробленості Китаю. І була написана за цей період історія самої Тан. Вона називається зараз стара історія старої Тан, вірніше, стара історія Тан, про чому я додатково скажу. І державу знову об'єднала за епохи Сун. Епоха Сун теж дуже особлива епоха в історії Китаю, тому що вперше кочові народи, вони стали настільки сильними, що вони претендували на територію, власне, Китаю. І це сталося спочатку кидані, потім тангути, потім джурджені. Вони захопили частини території на півночі і на заході Китаю і створили свої держави. Ну, вони створили також і у степах, тобто це було, китайські території були лише частиною їхньої території. Але факт того, що епоха Сун характеризується тим, що у Південно-Східній Азії одночасно існувало кілька сильних держав. Це Сун, Ляо, це киданська держава з 907 до 1125 року, Ся, це тангутська держава, існувала з 982 до 1227 року, її зруйнував Чингісхан. І епоха Сун, це 960-1270 рік, 79 рік, який поділяється на північну і південну Сун, я в деталі ці не вдаватимусь. І джудженська держава Дзінь з 1115 до 1234 року. От між цими державами ділилася територія Китаю. Так от, в епоху Сун вона вирізняється тим, що при ній було укладено історію п'яти держав, це період між епохою Тан та епохою Сун. Але вперше в історії, і востаннє, після того вже цього не робили, було створено дублікати офіційної історії щодо епохи Тан і щодо епохи п'яти держав. Тобто це свідчить про те, що на початку епохи Сун історію сприймали по одному тієї чи іншої епохи, а в кінці, ну, верніше, вже всередині північної Сун сприймали по-іншому. І тому було створено дві історії. І парадокс полягає в тому, що старі офіційні історії ледь були не втрачені, тому що почали більше вивчати нові. Після того, як монголи зруйнували Сун, вони підготували історію самої Сун. Це теж була дуже блискуча епоха в історії Китаю. Вона за об'ємом є найбільшою, цим вирізняється ця історія. А коли було зруйновано епоху Юань і відновилася китайська держава під назвою Мін, яку заснував, до речі, імператор, який походив з селян. Перший і єдиний імператор, який походив з села, в результаті голоду втратив, Джу Юаньчжан його звали, в результаті голоду втратив всю свою родину, став буддійським монахом, в буддійському монастирі він зміг вижити. Потім, коли почалося повстання проти монголів, він приєднався до повсталих, виявився дуже талановитим полководцем і політиком, і врешті-решт став імператором імперії Мін. Я думаю, на Заході, в європейських країнах таке було б неможливо. А в Китаї все можливо. Так от, щойно він проголосив державу Мін, він наказав створити офіційну історію Юань. Вона була створена за найкоротший термін, однак її там критикують з різних причин, але факт того, що вона була дуже швидко створена, це теж, я підкреслюю, було одним з кроків для того, щоб всі визнали, що ось влада, яка зараз править Китаєм, є законною. Після того, коли імперія Мін, яка більш ніж 270 років правила Китаєм, ослабла, маньчжури, які є нащадками чжурчженів, до речі, знову завоювали Китай і проголосили імперію Цін і почали створювати офіційну історію Мін. Офіційна історія Мін вважається нормативною історією фактично ідеальною, найкращою за своїми якостями з точки зору китайської історичної традиції. Але парадокс полягає в тому, що в зв'язку з труднощами, які виникали для висвітлення того, як небесний мандат було передано від Мін до Цін, її писали майже 100 років. От уявіть собі, майже 100 років. І там взагалі детективна історія щодо цієї нормативної історії. Я ще забув сказати, що при Юань було створено три нормативних історії. Не тільки Сун, а ще й Ляо і Цзінь. І там теж були проблеми з тим, за ким визнати небесний мандат. І врешті-решт визнали за ними всіма трьома. Отже, при Цін було створено цю останню нормативну історію Мін.
І імператор Цяньлун затвердив офіційний перелік цих 24 нормативних історій, і врешті-решт це було зафіксовано. Однак пізніше при Цін було створено ще нову історію про Юань для того, щоб на початку ХХ століття, тому що вважалося, що історія Юань, створена при Мін, має недоліки, як я вже говорив. І наприкінці, і вже після того, як впала в 1911 році імперія Цін, було створено офіційну історію вже в китайському республіканському Китаї самої Цін. Вона вже має меншу інформативну цінність, тому що значно меншу, тому що тоді було дуже багато різних історичних джерел, і фактично з цієї історії науковці вже не можуть почерпнути якоїсь унікальної інформації, ну, за винятком, можливо, біографічних даних, тому що, ще раз підкреслю, біографічні розділи є дуже важливими і інформативними в нормативних історіях. Але вона вже не мала офіційних критеріїв, тому що імперія вже не існувала, імператор вже не створював комісії по створенню офіційної історії, і, відповідно, імператор вже не міг затвердити її офіційний текст. Хоча за всіма своїми критеріями вона відповідає історії епохи Цін, відповідає критеріям нормативної історії. От впродовж 2000 років тривала ця традиція, це просто унікальне явище. І парадокс полягає в тому, що в Україні практично невідомо про цей історичний жанр історичної науки традиційного Китаю. При тому в нас досі не перекладено нормативну історію епохи Юань. Адже саме в епоху Юань монголи прийшли на землю Русі, завоювали нас. Фактично ми були тоді васалами монголів. І в цій нормативній історії епохи Юань є дуже багато інформації про наші землі і про історичні події, які відбувалися на наших землях, і про історичних акторів, які грали тоді ролі в історії важливі. І досі ми не маємо перекладу на українську мову цієї нормативної історії. Отакий ось парадокс. Тому нам в Україні потрібно усвідомити важливість цього історичного жанру, вивчати традиційний Китай. Це дуже важливо для розуміння сучасного Китаю. І, зокрема, отримати важливу інформацію і про Україну з тих історичних джерел, які були створені китайцями і у Китаї. Слава Україні!